Вітаю всіх, друзі! Контрнаступ української армії продовжується, незважаючи на будь-які незаконні хворі заяви російської влади. Проте надзвичайно важливим зараз є не тільки те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Дуже важливим зараз є і те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Останнім часом український рух супротиву на цих територіях активізувався. І все частіше можна почути про нещасні випадки, які стаються з представниками незаконних адміністрацій та з колаборантами. Проте я впевнений в тому, що людей, які готові рішуче діяти на тих територіях, набагато більше. Донецька, Луганська область, частина Запорізької та Херсонської, окупований Крим, абсолютно всюди життя зрадника та тих, хто прийшов на нашу землю, має стати нестерпним. Українська земля має горіти у них під ногами. І якщо лише вигляд ідеї нації приводить їх в таку істерику, то нехай вони озираються постійно. І нехай ідея нації це буде останнім, що вони побачать. Ми сьогодні маємо прикласти максимально зусиль для того, щоб звільнити наші території і використовувати для цього абсолютно всі методи. Зрадники та ті, хто прийшов на нашу землю, їх життя має стати нестерпним. Слава нації та смерть українським ворогам!